Є тут ще одні поклонники, знаєте, які мені пишуть. Це казино, як вони там називаються, ці ігрові платформи. Вони мені дуже часто <laughs> пишуть, і їх легко спутати. Так, в двох словах хочу сказати. Всі оці лотереї, казино і так далі, не грайте в це. Це казино – це тест, наскільки ти є спорчена людина. Краще сходіть десь в театр. А якщо гроші любите так програвати $1000, 2, 3, 5 тисяч доларів за день пропустити, просто в казино, та піди до якоїсь школи, купіть інтерактивну дошку, щось там, купіть щось, підіть в лікарню, купіть телевізор десь там в холі, ще щось. Або скажіть, якщо такі вже відважні, супер, давайте я вам перший поверх ремонт зроблю. Тебе ж будуть пам'ятати. А так з тебе ржуть. По-перше, ті, що в казино працюють, вони ж на вас дивляться, як на лохів. Ті, які принесли їм гроші. А онлайн це вже супер. Навіть не треба, ви йшли, ви просто тупо їм переводите гроші. Не робіть це. Так, запитуйте, відповідаємо. Максим, отче, в мене в сім'ї виникли сварки, дружина вип'є пару грам горілки, звинувачує мене, я хочу мирної, вірної сім'ї і зраджувала мені, підкажіть, будь ласка, як жити. Максим, я би тобі сказав, як жити. <laughs> Але це твоє життя. І тобі жити його самому. Є два варіанти завжди. Або миритися, або ні. Або ти приймаєш те, що є, і не упрікаєш. Або ти це не приймаєш, і ви розходитеся. Але рішення приймати вам самим. Це не є компетенція ні священника, ні психолога, ні радників з вашої родини, ні поради ваших друзів. Ви можете слухати всіх і повинні вислухати всіх, а прийняти рішення самі.
Так. Джокер пише. <laughs> Думаю, не з казино. Бажаю міцного здоров'я. Поливний понеділок. Якщо правильно Ісуса Христа жиди поливали помиями, як можна пояснити, це я сам колись поливав дівчат, мене дівчата. Знав істинну правду, не поливай нікого і сам не даюсь поливатись. Надати відповідь, як священник відповідь, так воно чи ні. Вливаний понеділок, це є наступний день після Пасхи. У нас помиями не вливаються, у нас вливається водою, чистою водою. З криниці, з крана, джерельною водою. Ну, у нас, там, де я родом, у нас джерельна вода тече з крана в хаті, джерельна, без насосів, без моторів, самотьоком. Є збірничок на горі, і там вона так самотьоком, ще мій дід, і ще два добрі газди із села зробили цю воду, провели, і в нас джерельна вода. Ми поливаємося водою чистою. Ще поливають на вливаний понеділок, купляють воду, оцю, як вона називається, туалетна вода або духи, і там приходять на дівчат так делікатно попшикати. І словами Христос Воскрес. А так поливають водою. Якщо, ну розумієте, так радикально підходити, що жиди поливали помиями, кого поливали? Ісуса? Де ви таке вичитали? Якими помиями поливали Ісуса? Щось таке в Біблії я не знаходив. <laughs> Ви смішні, розумієте? По-перше, не знаєте ні історії єврейського народу, ні звичаїв, ні нічого. Як вони мили миски, від чого мили миски. Ви що думаєте, що там було мисок так, як ниньки у вас, так? Баніки, миски, купа тут жиру, всього, тут ще там щось. Я вас прошу. І особливо ця форма жиди, антисемітська і так далі. Це все для того, щоб просто спортити Відмінити якесь свято, його і спозорити і так далі. Це є дуже добра традиція. Хтось її любить, хтось не любить. От Світланка не любить вливаний понеділок, особливо як приходять наші ті галичани вливати, то ті дівки ховаються, тікають, бо вони дуже бояться води. То не води треба боятися, то гріха треба си бояти. Але потім вже як все, вже передіваються, тішуться, щасливі, але то мене так вже влили. Нормально. Я рахую, що вливаний понеділок – це чудесна традиція, дуже добра. Трохи сі роздрухаєте, трохи вас влиють, але то ще далеко до вливаного понеділка. Так, Оленка пише: Христос воскрес. Отче Василю, порадьте, як приглушити біль. У мене 2 місяці по словам ТЦК зник чоловік. А побратими кажуть, загинув. Я не вірю їм, не знаю, де правда. Снився чоловік, що поранений. Певний час не снився, але вчора приснився веселий, посміхається. Що б це означало? Дайте пораду, як жити далі. Ну, слухайте, я вас дуже прошу. Ну ви мене за кого маєте? За шамана Базилеуса чи що? Ну що це значить? Де він, як він, зник він? Фотографії мені прийшли, я буду руку класти на фотографію, звертатися до ефіру, казати, о, там. Дайте спокій. Сприймайте речі так, як вони є. Кажуть, що пропав безвісти, пропав безвісти. Поки немає засвідчення, поки немає тіла, поки комісія то все не засвідчить, не задокументує, все, пропав безвісти. Молимося, як за живого. І як би це не було страшно, як би це не було тяжко, це війна. Багато буде таких хлопців, які війна закінчиться, і не буде кого похоронити, бо не знайдуть тіло. І таких буде багато. Але це війна. Біль не треба приглушувати. Ви кажете, як приглушити біль? Біль – це те, що дає нам життя, то, що рятує нам життя. Треба прожити. Треба прожити. Всі ці труднощі пройти. І наперед не треба себе мучити і вбивати. А коли прийде звістка сумна, гідно достойно її прийняти, щоб крім тої жертви не зробити каліцтво ще своїй душі. Не треба.
Ми живемо, і Бог вибрав цей період, що ми живемо в часі війни. А значить, і на вас ставка велика. Ви ті, які можете пронести цей хрест. Я не знаю, як дивлюся на наших цих малих, зараз на молоде покоління, мені трохи страшно, що не знаю, кому це на плечі хрест покласти, бо тому що нікому нічого не в голові. Є там, ну, певно, що є якісь там одиниці просто взірцевих дітей, так? А то таке легковажне, таке якесь все їм по прикапці. Тому на нас випав цей хрест наш, і нам його нести, і ми його будемо нести достойно. І саме головне, помагайте один одному. Будьте поруч. Якщо знаєте, що в когось там пропав безвісти син, там брат, старайтеся бути поруч, але не надоїдайте. Але дайте людині знати, що якщо треба, ви є. Це важливо. Валерія пише так. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, поясніть, будь ласка, сьогоднішнє Євангеліє, як це любити себе, як воно має проявитися в нас у людях. Дякую вам за навчання. Любити себе – це бути готовий на жертву заради себе. Заради того, щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися. Треба дбати за свою гігієну, треба вмиватися, треба одягатися в зручний одяг, не економити на одязі, особливо не економити на взуттю. Мій дід казав, що щоб пізнати пана по холєвах, але він як лікар казав, що людина перші свої проблеми починає від незручного взуття. Оце називається себе любити. Не егоїстично любити, а жити так, щоб ти, не портив собі життя. Бо тому що часом треба себе обмежити в їжі, не їсти жирно, бо тому що у тебе проблеми з тим. Це називається любити себе. Бо коли ти не слухаєш, що тобі лікар приписав, коли ти не слухаєш дієтолога, що тобі каже, ну тут тобі треба трошки підправитися, то ти бунтуєш проти себе, ти себе не любиш, ти плюєш на себе. Надмірне вживання алкоголю, надмірне куріння, вживання наркотиків просто в любій формі, це робити собі шкоду, це не любити себе, це бунтувати проти себе.
Любити себе – це десь у чомусь поступатися, щоб тобі було добре. Любити себе – це вчитися. Бо навіть не кожна людина любить вчитися, так? Але вчитися, вчитися до школи ходити, вчитися танцювати, вчитися поводити себе в суспільстві. Це любити себе. А для цього треба старання, старання і старання. У мене завжди виникає питання до священника, чи це правильно, чи це вам так подобається, коли вас величають отче, батюшка, піп, владико, як називали на Христа. Як називали на Христа. Ну, Христові казали, і вчителю казали, раві, ну, по-різному казали. Чи мені подобається, як мені кажуть, батюшка? Ні, не подобається. Бо тому що це трохи з Московщини, так? До нас звертаються отче, отче Василю. Я є духовний отець парафії і тих людей, які до мене прийшли. Духовний отець. І мені більше подобається форма звертання отець як пастир. Бо тому що пастир асоціації пасе вівці, а я не хочу собі вас асоціювати як вівці, так? А я, якщо я отець, то ви діти мої, духовні. Мені більш подобається отець. А єпископ – це титулярний. Це вже влада. Так? Так що немає нічого в цьому злого, це є дуже добре, дуже правильно, бо тому що має бути форма звертання. Так? Пане лікарю, пане вчителю, пане отче, дуже добре, є поняття, до кого ти се звертаєш. І коли ти говориш пане лікарю, не просто там Олег Федорович, там, так? Ну, це, що голова адміністрації, що, ну, коротше, ім'я повага, хто ти? Хто ти, воїн? А коли ти кажеш пане лікарю, це, по-перше, пошана до твоєї професії, це пошана до тої людини, до якої ти се звертаєш. Тому, пане отче, це є дуже добра форма звертання. Не бачу тут ніяких проблем. Як до Христа зверталися, теж пан отче, але по-єврейськи. Господи. По-російськи господин, по-італійськи сеньор.
Пане, ну, форма звертання, так і зверталися. Слава Ісусу Христу! У мене лежача сестра, ми просимо, щоби молилася, відмовляється, чи наші молитви їй допоможуть. Одні будуть молитися, другі будуть мовчати, треті будуть проклинати, одні будуть радіти, а інші будуть плакати. Наше завдання – показати Богові, до якої групи я належу. От так і поступайте. Моліться за неї. Ваша молитва нікуди і ніколи не пропаде. Люба молитва, за кого б ви не молилися. Хочуть її приймати, не хочуть. Ви моліться, щоб Бог побачив, на якій ви стороні. І все. Не переживайте. Якщо вона відмовляється молитися, може вона не може. Може їй тяжко. Ви моліться. Моліться ви. Слава Ісусу Христу! Дорогий, любий наш Отче Василю. О, як файно. І пані Світлано, дуже добре. Вітання вам з Львівщини, справедливого Божого миру і здоров'я у ваші серця. Скажіть, Отче, чи можна на річницю подавати на спомин у своїй церкві та щось хотілося би, щоб у вас також служився парастас за мого брата? Ова. Щиро дякую вам за вашу плідну працю. Це Андрій пише, я так поняв. Андрій. Нема питання, друже. Напишіть цей. Якщо ви є нашим парафіянином, онлайн-парафіянином, ви знаєте, наша молитва спільна, нас так багато часу молиться разом, це є серйозно. Бо церква – це є спільнота вірних, так? Це є зібрання вірних. І тому ми творимо церкву. І коли ми молимося разом з вами, і коли ви даєте на молитву, це є дуже велика справа. Особливо на парастас. Якщо ви в своїй церкві служите і можете заказати ще в нашій церкві парастас, дуже добре. Якщо ви схочете купити щось на панахидний стіл, то дуже добре, не є проблема. Завжди готовий творити велику церкву з вами спільно. Щиро дякую вам за ваші запитання. Ви молодці, активні, це тішить. Ну, є багато питань, які ми не читаємо, бо вони трохи дурнуваті. Так що я не ображаюся, але цінуйте мій час, час наших модераторів, бо їм приходиться перечитувати цілу купу всякої всячини. І Будьте вдячні за нашу працю. Поставте хоча б тисніть там пальчиком, поставте лайк. Зараз молимося за наших загинувших воїнів. Сьогодні остання субота місяця. Молимося за всіх загинувших наших воїнів, всіх, яких ми поминали, всіх, яких ви сьогодні є тут, родини присутні тут, наше родинне коло. Це наша молитва, це наше свідчення усім живим, що ця жертва для нас є дуже цінною, дуже значущою і найвищою. Завдання всіх живих, що лишилися живі, ніякі руки не опускати, а завдання наше свідчити про той подвиг, про ту велику жертву тих, кого ми оплакуємо. І це стосується і військових, які комісовані, списані. Приходять, плачуть, немає, все, не хочу жити, всі хлопці мої загинули, все, хочу вмерти. Ні, діти мої, вам приказано жити і свідчити. Тому всім живим це наше святе завдання жити і свідчити про велику жертву. Жити достойно і гідно. І засвідчувати свою мужність в тому числі. Не нюні розпускати, а засвідчувати свою мужність, бо я син героя, я брат героя, я жінка героя, я мати героя. І значить, себе відповідно треба і поводити. По-геройськи.